Поціновувачі домашньої смакоти, вирощеної курочки на домашніх кормах, уже замовили. Ви ще досі вагаєтеся? Скажу вам переваги. Починала я тримати курочок спеціально для себе та власного використання, тому що маю п'ятеро дітей. І хотіла для них натурального м'язка, вирощеного без антибіотиків та гормонів зросту. Тому тепер маю в доступі велику кількість, можу запропонувати. Друга причина, по якій я почала вирощувати курочку для своєї сім'ї, це її чистота. Наші курочки вирощуються на сітці, тому вони абсолютно не доторкаються до свого посліду. Відповідно, м'ясо пахне м'ясом, справжнім, натуральним та домашнім. Ну і щоб шкірочка була чистенька, абсолютно, використовую пинцетик. Кожну волосинку, кожен пеньочок, все забираю. Не менш важливим фактом для мене ще являється свіжість. Тому так, тільки достала курочку з пташника, хоп-хоп, і свіженька вже у мене на столі. Якщо ви теж так хочете, пишіть в приват, підготую для вас теж. Для нас цінний кожен покупець, тому про якість кожного замовлення ми дбаємо так, як про своє власне.